Виконуємо номер тринадцять крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На сторонах ка ел і ка ен трикутника ка ел ен відповідно позначено точки А і Б так, що ка а дорівнює дві третіх ка ел і ка бе дорівнює дві третіх ка ен. Доведіть, що трикутник ка а бе подібний трикутнику ка ел ен. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник ка ел ен, на стороні ка ел точка А, так що ка а дорівнює дві третіх від ка ел, і на стороні ка ен точка Б, так що ка бе дорівнює дві третіх ка ен. Потрібно довести, що трикутник ка а бе подібний трикутнику ка ел ен. Наші трикутники мають спільний кут К, кут К спільний для обох трикутників. Ну, а тепер знайдемо відношення ка ел до ка а. ка ел переписали, а ка а у нас дві третіх ка ел. І це дорівнює три других. ка ел і ка ел скорочуються, ділимо на дві третіх, тому три других. Тепер знайдемо відношення ка ен до ка бе. ка ен переписали, ка бе дві третіх ка ен. Знов ка ен і ка ен скорочуються, і це буде три других. Як бачимо, відношення рівні, отже, наші сторони пропорційні. ка ел відноситься до ка а, як ка ен до ка бе. Маємо дві пропорційних сторони і рівний кут між ними. Отже, трикутник ка а бе подібний трикутнику ка ел ен за двома сторонами і кутом між ними. Що і потрібно було довести. Номер тринадцять крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та двадцять п'ять крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.